Добрий день! Це відео резюме, а мене звуть Савицька Ольга і мені 23 роки. Я вже стара діва. Я наразі закінчую магістратуру у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка по спеціалізації «Історія». До того ж, я ще й закінчила курси телеведучих «Медіастарт». Вільний користувач ПК та соціальних мереж, таких як Instagram, Facebook, ВКонтакті, Google+, YouTube, Viber і багато інших. Вмію монтувати, я вмію знімати, я вмію писати різні тексти і сценарії у тому числі. Я непогано виглядаю у кадрі. А щодо іноземних мов, я знаю російську та українську в ідеалі. Я знаю англійську базову, а французьку мову я знаю на рівні DELF B2. В мене немає досвіду роботи, але в мене є робота, яку можна вважати повноцінним портфоліо. І ця робота наразі бере участь у конкурсі The Next Big Thing 2015. І ця робота називається «Пригоди Івана Сонечка». І ви можете її побачити на сайті конкурсу і на цьому каналі на Ютубі, де знаходиться наразі це відео-резюме. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео-резюме, і я бажаю вам гарного дня. І дякую за увагу. До побачення!